Гуркіт мотора, вереск гальм, удар та жахливий скрегіт металу. Аварія, яка сталася на вулиці Липинського, на кілька секунд буквально паралізувала усіх навколо. У білий день БМВ на усіх парах б'є Додж, і лише паркан зупинив обидві машини.
Матінко рідна.
Вже за мить люди оговтуються та мчать до потрощених автомобілів. Те, що вони побачили на місці трагедії, без перебільшення пробирає до кісток. В салонах обох машин покалічені потребують термінової допомоги, а водій БМВ взагалі не подає ознак життя. Згодом стало відомо, що загиблому водію БМВ лише 21 рік. Очевидці кажуть, що саме він порушив правила та пішов на обгін через дві суцільні смуги. До лікарні з серйозними травмами потрапили ще двоє його пасажирів – 21 та 19 років, а також кермувальник «Доджа». Зараз слідчі вивчають відео з камер спостереження та перевіряють свідчення людей, аби достеменно встановити причини цієї жахливої трагедії.